Турнир, посвященный Дню независимости, э, приняло участие двадцать три команды, из них э, в три, в три группы. Одна из групп – это детская, в которой приняло семь команд участие. Турнир шел в течение двух недель. Вот, я хочу э, всем э, выразить благодарность от лица Федерации футбола э, Хмельницкого всем участникам соревнований.
У принциповій зустрічі зійшлись команди юнацької ліги, дитячо-юнацький футбольний клуб «Славута» та юнацький футбольний клуб «Спортлідер Плюс». На попередніх змаганнях звання переможця отримала славутська команда, але цього разу хмельничани не дали своїм суперникам жодного шансу на перемогу.
Звичайно, нам було важко в них виграти, тому що, ну не знаю, тоді у нас було менше професійності, а тепер ми підготувалися цей тиждень більш насичено.
Ретельно підготувавшись до нових змагань, команда з легкістю здолала своїх суперників.
Ми виграли, було дуже легко. Легкі удари. Що вони, ну, так, ну, в угли били. Ну, не точно дуже. Я відбивав і на контратаках їх ловили і забивали.
На достатньо високому рівні, як заявляють самі учасники турніру, відбулись і зустрічі між командами дорослої ліги.
Команди були сильні, турнір почався в середу, ми зіграли групові матчі, три матчі. Перші два ми зіграли три два, такі суперники були сильні, але на опиті і на бажанні ми їх перемогли. В третьому матчі ми зіграли дев'ять нуль, так, прорвали нас на голи.
А у вирішальному поєдинку за перше місце фаворитам довелось зустрітись із досвідченими гравцями команди «Запад-дві тисячі чотирнадцять».
В фіналі була найсильніша команда турніру, такі відомі гравці були сильні, бажання в них багато, опиту було. Вони грають за ветерани, але молодість перемогла опит.
Переможцями корпоративної ліги стала команда «Новатор», гравцям команди, якої довелось зіграти з працівниками суду, тепловиками, газівниками і телевізійниками.
Команди були дуже на високому рівні всі, важко було, але команда перемагає, яка є сильна духом в першу чергу і, і фізичними даними. Команда «Новатор» спокон віків була лідером в виробництві. І так, такий, такий дух на підприємстві побудований, що передався, передався цей дух даній команді.
За підтримку командного духу під час футбольних баталій призи отримали й вболівальники команди обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр». Втім, без нагород не залишився жоден учасник турніру. Усі команди отримали від організаторів квитки на ковзанку та футбольні м'ячі. Юлія Грищук, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.